Вітаю вас, мої шановні друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це прогноз на тиждень із п'ятого по одинадцяте травня. Розберемо важливі аспекти, щоб торкатися нашого життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій тиждень. Цей прогноз є загальним для всіх, для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм, посилання перед вами. Почнемо ми із понеділка, п'ятого травня. В цей період Плутон вже перейшов в ретроградний рух і буде повертати нас до питань відповідальності та глибинних трансформацій в тих сферах, куди потрапляє в нашій натальній карті. Та він цей період у стоянні, адже призупинив свою швидкість перед розворотом, тож акцентуються теми влади, впливу, бізнесу та спорту. Це кризовий період звільнення та переходу на новий рівень життя. В цей час важливо навчитися відпускати, процес внутрішньої трансформації відбувається, і варто уникати великих скупчень людей, наприклад, торгових розважальних центрів. З урахуванням орбісу він ще в напруженому аспекті до чорного місяця, проте аспект вже розходиться. Так само ще до п'ятниці залишається напружена взаємодія між Плутоном та Марсом, дві войовничі планети. І цей аспект дає нам сили для подолання перешкод, і він же вказує на підвищену конфліктність та аварійність, руйнування, загострення військових дій. Тож важливо бути обережними на дорогах, у поводженні із колючими, ріжучими предметами, вогнепальними, а також не втягувати себе у сварки. Залишатися у стоянні Плутон буде до середи. Зранку ми будемо під впливом енергії восьмої місячної доби, а з дванадцятої години і тридцяти семи хвилин на нас буде діяти енергія дев'ятої місячної доби, символом якої є кажан. В цей час добре завершувати поточні справи і займатися спокійною буденною роботою. В цей час вже має реалізуватися накопичене за попередні сім днів. Ми можемо підбивати підсумки. Сонце буде в гармонійному аспекті до білого місяця, що буде давати нам можливість проявляти творчість, свій потенціал, заявляти про себе і проявлятися. Уран, як планета інновацій та креативності, буде в гармонійному аспекті до кармічних місячних вузлів, що дасть нам можливість, опираючись на наш попередній досвід, йти далі і розвивати свою особистість. Починає формуватися гармонійний аспект між Марсом та Венерою, аспект удачі, аспект пристрасті, активних дій для реалізації ваших бажань, сприятлива енергію націлити на творчість та спорт, спілкування, фінансові справи.
Також до п'ятниці буде діяти гармонійний аспект можливостей між Меркурієм, планетою спілкування та інформації, та Юпітером, планетою, яка все розширює, планетою успіху. Тож мислення стає більш широким, відкритим новому, сприятливо планувати, навчатися, можливі переосмислення цілей, сприятливий час для ведення перемовин і в цей же час зростає уміння доносити свої думки та ідеї, починати навчання для посилення свого авторитету. Венера у з'єднанні з Нептуном. Аспект вже розходиться, але з урахуванням орбісу його вплив ми можемо ще відчувати. В цей період може зростати романтичність, емоційність, творчий потенціал та уява, але можуть бути і заплутаність та ілюзії, і в результаті розчарування, сприятливі молитва, медитації та взаємодопомога. Також Венера буде в гармонійному аспекті можливостей до Плутону. Обидві планети відносяться до фінансових. Бажання та почуття набирають глибини, стають більш пристрасними. Наполегливість та дипломатія допоможуть втілити бажання в життя. Зростає уміння схиляти людей на свою сторону. Також до середи Венера у з'єднанні з Сатурном, планетою холодності, порядку, законів та кордону. Тож, ймовірний серйозний підхід в темах фінансів та відносин, холодність у спілкуванні. Може бути складно проявляти свої емоції, а також для пропрацювання цього аспекту можна брати аскезу та контролювати свої витрати. Можуть бути підписання важливих документів, які будуть мати серйозний характер, і це можуть бути довгострокові угоди, а також знайомство із людьми старшими за віком або ж рангом. Цього дня місяць залишається в знаку Лев, тож сприятливо проявляти щедрість, виступати, показувати іншим власний приклад. А у вівторок, шостого травня, місяць вже переходить в знак Діва і сприятливо займатися своїм здоров'ям, купляти предмети, які допомагають покращити стан здоров'я, це можуть бути і по догляду за тілом, або ж купляти вітаміни, наприклад, дотримуватися здорового харчування, режиму дня, купляти канцелярію. В цей день ми можемо бути більш уважними до деталей, сприятлива робота, яка вимагає саме великої концентрації до дрібниць, не зациклюватися на цих дрібницях і не втягувати себе через це в конфліктні ситуації. Може бути певна роздратованість. Зранку ми будемо під впливом енергії дев'ятої місячної доби, символом якої є кажан, і краще нічого нового не починати, а вже із другої години дня ми будемо під впливом енергії десятої місячної доби, символом якої є фонтан. Це один із найбільш потужних днів місяця, сприятливо для укладання угод, проведення різноманітних торгових операцій.
А також можна починати будівництво будинку та сприятливий час для вирішення конфліктів, закінчення судових процесів. Енергія цього дня може зростати, тож важливо націлити її в конструктивне русло. І в цьому будуть нам допомагати аспект між Сатурном та Ураном, коли сприятливо інноваційний підхід проявляти, структурувати, а все, що пов'язане з питаннями кар'єри та фінансами. Залишається взаємодія між Венерою та Сатурном, що дасть нам серйозний підхід до питань взаємовідносин та фінансів, а також в цей час акцентується питання фінансової сфери, великих грошей, розподілу капіталу і ресурсів, оскільки Плутон у стоянні. Меркурій в гармонійному аспекті до Юпітеру, а також буде давати нам можливість отримувати важливі для нас знання, які допоможуть в подальшому проявити наш авторитет. У середу, сьомого травня, зранку ми будемо під впливом енергії десятої місячної доби, і місяць залишається в знаку Діва, тож займатися своїм здоров'ям, своїм режимом дня, сприятливо допомагати і тваринкам, наприклад, своїм улюбленцям домашнім, особливу увагу на них звернути. Із п'ятнадцятої години і двох хвилин ми будемо під впливом енергії одинадцятої місячної доби. Її символом є вогняний меч. І необхідна обережність та уважність у справах. Починайте лише в тому випадку, якщо ви будете мати чітку структуру та уявлення від самого початку до кінця всього процесу. Це також дуже енергетично потужний день. Місяць підходить до кармічного місячного вузла Кету, тож можуть бути ситуації із минулого, і він же йде на гармонійний аспект до Урану, аспект удачі. Тож в справах вам можуть допомогти друзі, слушна порада жінок, а також сприятливо колективні обговорення, обмін думками та впровадження чогось нового і креативного в свою діяльність. А у четвер, восьмого травня, місяць переходить в знак Терези, і сприятливо спілкуватися з представниками знаку зодіаку Терези. Цей день націлений на примирення, на пошук рівноваги та гармонії, тож можна прогулятися на свіжому повітрі, відвідати ці місця, які вам подобаються. Це може бути і кафе, і парки, театри. Зранку будемо під впливом енергії одинадцятої місячної доби, а з шістнадцятої години одинадцяти хвилин на нас буде діяти енергія дванадцятої місячної доби. Символом її є чаша. В цей період важливо підбивати підсумки за попередній період. Хороший час для усамітнення. Слідкуйте в цей період за своїми думками, адже хороші думки безперешкодно досягають своєї мети. Цього дня сонце буде в опозиції до Прозерпіни, тож в цей час може бути повна трансформація на глибинному рівні. Це може бути як і поломки, а так і ситуації, які допоможуть нам переосмислити, переоцінити сенс життя.
І Меркурій у з'єднанні із ключем Хірону також вказують про те, що може бути ситуація, яка буде давати нам кілька варіантів. Інформація може мати подвійне дно, і ми можемо під іншим кутом подивитися на обставини. Венера залишається у з'єднанні із Нептуном та Сатурном, що дає нам можливість матеріалізувати свої бажання. Зростає творчий потенціал, наша уява, сприятлива взаємодопомога та прояв милосердя. У п'ятницю, дев'ятого травня, місяць залишається в знаку Терези, а тож сприятливо купляти квіти, робити компліменти, відвідувати гарні місця, створювати затишок та гармонію навколо себе. Це день альтруїзму, очищення думок. Із сімнадцятої години двадцяти хвилин ми будемо під впливом енергії тринадцятої місячної доби, символом якої є кільце. Це день накопичення інформації. Гарні результати може приносити групова робота та обговорення спільних питань, обмін думками. А енергія дня допоможе звільнитися від вантажу минулого. Із п'ятниці Меркурій в напруженому аспекті до Плутону. В цей період зростає критичність мислення, бажання входити в суперечки, а також докопуватися до суті речей. Висловлювання можуть бути більш гострими, коли, як сказали, так і відрубали. Сонце залишається в опозиції до Прозерпіни, тож можуть бути ситуації, які допоможуть нам яскраво проявити себе, свою індивідуальність, головне не зациклюватися на своєму его, а проявляти творчість і показувати приклад іншим, бути націленими на накопичення, на створення затишку та комфорту, безпеки, адже сонце зараз знаходиться в знаку Телець, матеріальному знаку. У суботу, десятого травня, ми будемо під впливом зранку тринадцятої місячної доби. Із дев'ятої години двадцяти хвилин і майже весь день до кінця доби місяць буде без курсу. Тож в суботу краще займатися рутинними побутовими справами, нічого нового не починати. А в цей день Меркурій буде переходити в знак Телець, тож це також сприятлива можливість більше відпочивати. Наші думки можуть більше бути сконцентрованими саме на відчутті безпеки, на пошуку затишку, комфорту і накопичення. Накопичення в першу чергу інформації. Варто бути обережними на дорогах, адже Плутон символізує трансформації, руйнування, а Меркурій символізує транспорт, переміщення. Бережіть цей час кисті рук. Може зростати також і критичність, і бажання посваритися з кимось через дрібниці. Слідкуйте також і за своїми гаманцями. А з одинадцятої години місяць переходить в знак Скорпіон і вже зростає і критичність в тому числі, недовіра. І місяць наполегливо йде на опозицію до Сонця, тобто скоро вже дванадцятого травня на нас чекає повня на осі фінансів. Із вісімнадцятої години двадцяти хвилин ми будемо вже під впливом енергії чотирнадцятої місячної доби. Її символом є лабіринт, її енергетика допомагає розкриттю джерел знань, тобто це хороший час для проведення власного аналізу, власних розслідувань, для того, щоб докопуватися до суті самостійно. Починати нових справ не варто, але після того, як місяць перейде в знак Скорпіон, можете займатися вивченням езотерики також. У неділю, одинадцятого травня, місяць залишається в знаку Скорпіон, тож рекомендації залишаються із попереднього дня, сприятливе спілкування із представниками знаку зодіаку Скорпіон. Буде діяти енергія чотирнадцятої місячної доби. У неділю ми будемо під впливом енергії п'ятнадцятої місячної доби, символом якої є шакал, і не рекомендується розпочинати нові важливі справи в бізнесі, наприклад, або ж здійснювати великі покупки. Цього ж дня місяць буде у з'єднанні із чорним місяцем, з Гекатою, сприятлива можливість для пропрацювання своїх страхів, зацикленості на чомусь, особливо це стосується партнерських взаємовідносин та фінансів, оскільки вони знаходяться в знаку Скорпіон. Венера в гармонійному аспекті до Марсу вказує на романтичність, на активну взаємодію із людьми, сприятливий період для втілення своїх бажань в життя через активний прояв себе, активні дії, благородні вчинки. Із неділі починається новий цикл Урану. Сонце буде у з'єднанні із цією чудовою планетою. Тобто відкривається новий цикл можливостей чогось нового, нестандартного і зовсім невідомого нам. А це нові можливості, нові ідеї, знайомства та проекти, оновлення, період сильного творчого потенціалу, час для звільнення та незалежності. Також це і травмонебезпечний період, ймовірні несподівані зустрічі, поломки, перебої в електропостачанні та засобах зв'язку, сприятлива співпраця з друзями та однодумцями, впровадження нових методів та технологій в своїй роботі. Впродовж усього тижня ми будемо під впливом гармонійних аспектів між Сатурном та Ураном, за які я вже казала, також Сатурн у з'єднанні із Нептуном. Це можемо зараз відчувати через шквали вітру, буревії та грози. Може бути і град, оскільки Сатурн символізує холодність і різкі пориви вітру, а також і воду символізує Нептун.
Цей же аспект дає нам велику відповідальність та уміння служити, можливість знайти свій шлях, матеріалізувати мрії. Також Сатурн в гармонійному аспекті до Плутону. Тож в цей період зростає наша сила волі, концентрація уваги на головному, дає нам стійкість у подоланні перешкод. Гармонійний аспект між Ураном та Нептуном підвищує нашу винахідливість, сприятлива для роботи із друзями та однодумцями. А гармонійний аспект можливостей між Нептуном та Плутоном дає нам гнучкість адаптації до кардинальних змін у житті. Любі мої, бажаю вам успішного тижня, реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.